Що це за сонечко кожного ранку? Навіть коли дощик йде.
Вранці зустріну смачнішим сніданком, ніч по кускам поведе.
Це моя лагідна добра матуся, подруга краща моя.
Їй таємниці відкрить не боюся, вона кожну мить окриля.
В обіймах твоїй невимовної ласки з жагою дивлюсь в майбуття.
Ти, мов чарівниця з омріяної казки, фарбуєш дивами життя.
Дивлюся, матусенька, на твої зморшки, та хочу найбільш у житті.
Тримати долонь твою як можна довше в своїй вже дорослій руці.
Любов материнська, вона наче янгол, з тобою завжди, вдень і вніч.
І де б ти не був, її сила досягне і буде з тобою пліч-о-пліч.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав чебетає Дніпро. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.